Одно питання мимоволі весь час в думках моїх встає: чом не вгледів він сонця волі? Чому тепер він не жиє? Якими дужими громами пророчий голос би гримів, якими буйними річками котивсь шумів би його спів, які б вінки він сплів героям, і як уславив би їх чин. Він грав би в сурму перед боєм, боровся б сам серед руїн. А як оплакав би могили, яких би квітів насадив, калина б віти похилила, і в вітах вітер гомонів. Якими лютими бичами карав би нас, що кволі ми, що розійшлись ми манівцями на крок єдиний до мети. Як в душу б він заглянув кожну, як кожен біль би наш відчув, він влив би міць непереможну, серця б він вірою натхнув. І де б він був, чи на засланні серед неораних степів, чи разом з нами на вигнанні, ділив би сльози і терпів. Він тут би був, орел крилатий, не зміг би стерпіти ярма, як він там би міг співати, коли вітчизна вся німа?